Сьогодні в програмі готична класика, збірка новел від ірландської авторки, нова книга про дім з привидами від Віват, психологічний горор від Artbooks, Стівен Кінг і багато іншого. А в кінці трійко негорорних книг, в тому числі для моїх спроб занурення в фентезі. Не перемикайтесь. Так, ну сьогодні більш розслаблений формат, майже без сценарію. Я останнім часом намагався менше купувати книжок, і мені здавалося, я роблю певні успіхи. Я сподівався ще місяць-два протриматися, перш ніж знімати якесь відео про свої покупки. Там ще книжкова країна попереду, там ще день народження, і я зрозумів, що тоді, мабуть, вже накопичиться достатньо. Але, як бачите, у мене, я сподіваюся, у мене немає проблеми, да? Не знаю, скільки там, 20? Здається, близько 20 книг. Це вже проблема чи ще ні? Я не в курсі. Але хай там як. Сьогодні пройдемося по тому, що в мене з'явилося за останній час. Зараз я їх переставлю звідти, щоб вони не заважали, і почнемо потрошки занурюватись. Перша трійка – це Ширлі Джексон. Тут всі три виданих її книги. Здається, більше нічого українською не виходило, я можу помилятись. Я більшу частину цього читав колись давно. Майже нічого не пам'ятаю, буду радий перечитати. Почнемо з збірки оповідань, і головне оповідання з цієї збірки – це лотерея, яке винесено в назву. Про лотерею часто американські блогери говорять як про щось, що їх травмувало в дитинстві, бо це частина їх шкільної програми. Там захід такий. В якомусь містечку проходить щорічна лотерея, яку ніхто не хоче вигравати. От все. Майже міська легенда по своїй формі про те, що трапляється з людьми, які виграють цю лотерею. Давайте далі. Наступне – це «Ми завжди жили в замку». Історія про родину, в якій після загадкового отруєння вижило всього декілька людей. Вижила головна героїня, її старша сестра, Катан і її напівпаралізований дядічка. Місцеві думають, і судячи з усього, не безпідставно, що старша сестра це отруєння провернула і, власне, ставляться до цієї родини як до такої, коротше, відбитої. До них приїжджає якийсь далекий родич, який намагається втертися в довіру, бо в нього є свої плани на нерухомість. І ми цю історію бачимо очима молодшої сестри, і з нею щось, здається, не так, щоб не спойлеріть вам. Я колись це читав і З радістю перечитаю. Я думав, що всю трійку книжок перечитаю і якесь окреме відео про Ширлі Джексон запишу. Давайте далі. Привиди дому на пагорбі. Наступна історія. Абсолютно класика історії про дім з привидами. Тут група експертів разом з наслідниками вирішують залишитись в цьому домі. Вони вже знали, що там відбувається якась чортівня, і вони вирішили залишитись в цьому домі на ніч для того, щоб дослідити питаннячко науково. Ну і отримують, якби, те, на що заслужили, отримують. Пару років тому була неймовірна адаптація Фленагана, єдине, що вона дещо під іншим кутом. Якщо ви дивились, то все одно варто почитати книгу, якщо вас цікавить тема, бо книга не так явно говорить конкретно про паранормальне зло. Якщо у Фленагана там все достатньо зрозуміло, там є погана сила, з нею треба боротись, то тут все не так однозначно. Тут більше психологічний горор, скоріше, більше в цей бік. Як завжди в всіх історіях там про одиночество, ментальне здоров'я, про минулі травми і таке інше. Давайте далі. Наступні три книги – це книги Т. Кінгфішер Урсули Вернон. На ці дві, на цих двох дружечків є окремий огляд на каналі, можете подивитись. Зараз розкажу в двох словах, про що вона. А про це зараз ще теж поговоримо. Почнемо з те, що тривожить мерців. Це фактично ремейк історії падіння дому Ашерів Едгара Аллана По, але більш містичний, більш детективний, там більше персонажів, є трошки боді-горору. Основа історії в цілому така сама. Колишній солдат Алекс Істон отримує листа від давньої подруги Мадлен Ашер, точніше, не від неї, неважливо, отримує листа, з якого дізнається, що вона при смерті, і він приїздить зі своїм товаришем і конем для того, щоб якимось чином допомогти. А там відбувається якась чортівня, там світиться озеро, там дивно себе поводять місцева фауна, є трошки екшону, є цікаві соціальні теми підіймаються, там багато всього. Дуже раджу, мені книга прям дуже сподобалась. Підемо далі. Те, що бенкетує вночі, це продовження попередньої книги. Алекс Істон з тією самою компашкою, вони повертаються в дім Алекса Істона і знаходять мертвим, дізнаються, що мертвий наглядач цього дому, і він помер начебто від якоїсь міфічної тваринки. І от такий містично-фольклорний детективчик, більш повільний, скажімо, більш тихий. Мені він сподобався менше за першу книгу, але якщо така тема подобається, це гарно написана книга. Тому можу порадити в цілому.
Але горору там менше, повинен попередити. Якщо ви гонитесь за горором, то вам може бути замало. Nettle and Bone, T. Кінгфішер, Крапива та кістка. Це найбільш відома, здається, книга Т. Кінгфішер з дуже гарними оцінками. Це темне фентезі, точніше, темна казка, в якій молодша сестра, молодша принцеса, вона намагається врятувати свою сестру від аб'юзивного принца, який володіє землями, де вони живуть, і він аб'юзивний, так розумію, не тільки по відношенню до неї, а взагалом по відношенню до своїх земель, тому всі на нього злі. І ця принцеса молодша, вона намагається знайти собі допомогу, певну, знаходить якусь темну відьму, яка їй дає неможливе завдання, як завжди, а то три неможливих завдання. Незрозуміло з опису, чи то сама, чи то за допомогою своїх друзів намагається їх виконати, але хай там як, їх там зрештою збирається ціла компашка. Серед іншого, наприклад, там є курка одержима дьяволом. І вони всі намагаються врятувати сестру та королівство. Як і в інших її книжках попередніх, кажуть, що тут теж класні персонажі з цікавою хімією, повільний кльовий сюжет. Будемо сподіватися. Давайте, мабуть, їх викладу, щоб вони не плуталися. А поки я розставляю книги, у вас є шанс поставити лайк та підписатися. Дякую за підтримку. I Was a Teenage Slasher by Стівен Грем Джонс. Дуже відомий зараз сучасний автор хорорів. Він представник корінних народів Америки, тому в нього частенько соціальні теми, теми расизму, слешери. Я надгризав тільки дві книги, вони обидва слешери. Тому, не знаю, здається, інші теж кудись в той бік. Жорж перекладає ледь не всі його книги, тому я вирішив потрошки надолужити і почав докупати його книжки. Про що саме ця? Давайте подивимось. Так от я підготувався добре, да? 1989 рік, Техас. Зрозуміло, ми очікуємо, що це консервативний південь Америки, 89 рік. Там точно буде про расизм, про нетолерантність і ось це все. Але основна ідея про те, що молодий хлопчина став свідком вбивства якогось в домі, чи то серії вбивств. І він вирішує, що йому треба мститись, і він сам стає вбивцею, тим самим слешером. Так що ми будемо співчувати головному злодію цієї книги, і, власне, головному герою, виходить, цієї книги. Цікаво. Never Whistle at Night. Це збірка короткої прози від авторів-представників корінних народів Америки. Це цікаво, тому що це невідома мені геть культура. Кажуть, що це дуже сильна збірка. Дехто цю збірку вважає однією з найкращих книг, які вони прочитали торік. Торік? Я нічого не плутаю? Якого це року?
Щонайменше в той рік, коли воно вийшло. Вибачте, блогер не підготувався. 2023 рік. Передмову до цієї збірки і взагалі, скажімо, контекстуалізував цю збірку Стівен Грем Джонс, про якого щойно казав, і це певну довіру одразу викликає у мене. І крім того, як я казав, гарні відгуки. Я коли побачив, що нам завезли в British Book, я одразу взяв, бо як з таким не ознайомитись. Повинно бути кльово. Я люблю коротку прозу. Угу. Ой, я забув сказати, що як перекладається «от я зараза», да, егоїстична. Never whistle at night перекладається як «ніколи не свистить», свистіть. Я навіть сказати не можу нормально українською. Вночі. Ніколи не свистить. Ніколи не свистить, не свистіть. Ніколи не свистіть вночі. А? Господи. Ice, Guts, Throat and Bones. Насправді замовляв виключно через обкладинку. На сайті авторки написано, що це її перша доросла книга, і ця збірка, вона про квір жіночі тіла і кінець світу. Це все. Більше нічого не читав. Відгуки непогані. Тому будемо пробувати. Дещо ще забув. Я коли дивився цю збірку, звернув увагу на назву однієї з новел. Зараз скажу. Називається «Печальний гетеросексуальний секс під час кінцю світу». Я не знаю, що вам з цим робити, з цією інформацією, але хіба це не чудова назва? Первісне зло. Збірка містичних оповідань, частина 1. До речі, я спочатку навіть звернув увагу, тут дійсно одиничка для сліпих намальована. І тут написано, коротше, це означає, що буде більше, і це добре. Це одна з перших книжок молодого видавництва «Уроборос». Редакторка головна цієї збірки і головна перекладачка Серафіма Біла, яка, це що вам треба знати, літературознавиця, головна редакторка горор-спільноти «Бабай». Вона нещодавно відкрила, до речі, свій канал, який називається «Трупи і тропи». Там вже є декілька дуже кльових матеріалів. Крім того, в неї ще вийшов подкаст на каналі In Book We Trust. Дуже раджу подивитись, чудовий подкаст. Коротше, що вам ще треба знати? Що вам ще треба бачити? Це чудово оформлене, з чудовою версткою. Вона візуально дуже приємна, ця книга. Я не сумніваюся, що це цікавий матеріал всередині і треба читати. Наступні дві книжки – це хорори 25-го року, які дружина мені подарувала, про які я нічого не знаю. Вона, здається, теж нічого про них не знала, крім того, що вони дуже гарні. Ви подивіться на першу з них. Вона одразу нагадує про Мідсома. І я думаю, це те, що керувало мою дружину, коли вона замовляла, бо вона знає, що мені дуже подобається це кіно. Gaia Chime by Johnny Warden.
Про що це? Давайте подивимось. Два документалісти знімають тенісного гравця відомого. Незрозуміло, чи то якийсь live-stream, чи це вони якусь документалку про нього знімають, хай там як. В процесі зйомок він вбиває батька, і це розпочинає якусь череду нових вбивств, вибухи на яхті, отруєння. Все це зводиться до того, що є якесь стародавнє мітичне зло, яке треба тепер зупинити. І вони в центрі цього всього хоровода. Більше нічого про це не знаю. Old Soul, Сьюзен Баркер. Не знаю, чи вона якось пов'язана з Клайвом. Історія наступна. Хлопець та дівчина знайомляться в аеропорті після того, як обидва пропускають свій літак, і вони вирішують пообідати. В процесі обіду вони дізнаються, що обидва втратили в один той самий момент близьких їм людей. І в обох випадках є зв'язок з якоюсь таємничою жіночкою. Вони починають йти по сліду цієї жіночки, знаходячи схожі випадки, відкривають якісь її секрети, якісь її таємниці, намагаються використати ці таємниці, щоб зупинити ось це зло. Так. Іч. Вересневий дім Каріси Орландо. Книга, про яку я багато чув ще до того, як було відомо про передзамовлення. Часто її називають як одну з найкращих за останній час книг про дома з привидами. І коли побачив, що Віват випускає переклад, я одразу по передзамовленню її замовив. Про що там йдеться? Парочка отримує пропозицію, від якої вони не можуть відмовитись, вони знаходять якийсь дуже дешевий, але дуже гарний, дуже великий дім, і вони настільки щасливі і зацікавлені в цій покупці, що вони повз вухо пропускають все, що ріелторка їм розповідає, яка зобов'язана за законом розказати про там смерті, які були на території нерухомості. І вона їм каже, що ну там була смерть там 150 років тому, а потім там ще одна, ну але вона там таке вже не пов'язана, а потім з натуральних ще причин була смерть, там ще людинка самовбилась одна, і ще там трошки було. <laughs> Коротше, вони не звертають увагу на все, що вона говорить, і все ж таки купують. Після цього вступу, це буквально там якась сьома, я не знаю, сторінка. Наступний розділ починається ось так. Стіни будинку знов стікали кров'ю. Нічого дивного, як-не-як на дворі вже вересень. Я так розумію, що раз на рік цей дім починає творити якусь дікуху. Тут якраз про жінку, яка така: окей, цей дім з привидами, ну, зараз будемо розбиратись. <laughs> І вона свідомо йде на те, щоб я тут залишусь, я тут розберусь. І це прикольний захід. Авторка, до речі, клінічна психологиня, тому я думаю, що саме психологічний аспект там буде добре описаний. Плюс говорять про те, що достатньо небанальні кути всередині цього більш-менш зрозумілого тропу.
Будемо читати. Хочу покласти всьому край Єн Рід. Книга, про яку я дізнався роки 4 тому, коли вийшла екранізація на Нетфліксі. І вона прям влучила в мене. Вона стилістично і візуально дуже мені підходить. І плюс вона дуже тривожна. Але я не до кінця зрозумів сенсів, тому вирішив погуглити більше про фільм, зрозумів, що це екранізація, і плюс писали, що дійсно екранізація дещо втратила частину сенсів і геть втратила всі горні елементи. І тоді я зрозумів, що окей, схоже, що це прям моє. І вже тоді запланував прочитати. Але воно якось відкладалося, потім я побачив, що Artbooks буде випускати книгу, і чекав на нагоди, коли буде якась більш-менш нормальна знижка, щоб одразу її взяти. Так і трапилося. Буквально нещодавно у них була акція, і я одразу побіг за цією книгою. Загалом мені здається, що це одна з тих книжок, в які треба заходити наосліп, і це ймовірна причина, чому на самій книжці особливо опису немає. Нічого, окрім загального настрою, скажімо так. Можу радити через те, що мені дуже сподобався фільм, а кажуть, що книга краще, тому я майже впевнений, що це буде 100% попадання в мене, принаймні. Єн Рід, хочу покласти всьому край. Bury Your Gays, Чак Тінгл. Книга, яку я часто зустрічав в топах, особливо в топах там за 24-й, знов я не підготувався за який рік? Це правильно, за 24-й рік. Але ніхто мені не міг як слід продати. І от нещодавно я побачив у, здається, видавництво Жорж в інстаграмі відео з запеклою книгожеркою, яка сказала, що це один з найбільш очікуваних нею перекладів. І ну, хто я такий? Не слідувати рекомендаціям такої поважної людини. І тому я одразу після цього додав собі в плани, і от нарешті вона зі мною трапилась. Про що книга? Головний герой, голлівудський актор, якого номінували на Оскар. І для того, щоб підняти рейтинги, звернути увагу на його особистість чи там на його матеріал, який він робить, продюсери йому запропонували в фіналі сезону серіалу, де він знімається, вбити гея. Гея. Вибачаюсь. Тут не вказано в описі, чи то персонажа гея, чи то людину, судячи з жанру, я так розумію, що таке людину, але хай там як, головний герой відмовляється від цього, і після цього за ним і його друзями починають гнатися монстри минулого в прямому і переносному сенсі, як я розумію. Мені сеттінги такі голлівудські акторські не сильно цікаві, але ну, я здався під тиском рекомендацій, тому подивимося, що воно.
The Eyes are the best part by Monica Kim. Очі – найкраща частина. З такою назвою я був готовий одразу це купувати, як тільки вперше побачив цю книгу в топах блогерів. Бо з обкладинки і з назви прям крапає горор. Про авторку нічого особливо не знаю. Що важливо, що вона кореянка, яка пише про корейську родину, тому у нас тут трошки аутентичності. Тим більше, однією з тем є забобони, тому це цікаво дізнатися про забобони інших культур, які повертаються і закручуються в горор. В родині головної героїні пішов батько, і мать завела білого бойфренда, який зневажає корейську культуру, погано себе поводиться з офіціантками і взагалом поводить себе як покидьок. Але сама вона, головна героїня, одержима його очима. Я так розумію, хоче їх скушать. І вона вирішує зробити, цитата, єдину річ, яка може врятувати цю родину і вгамувати її бажання. Я не знаю, чи вона буде увесь цей час просто їсти його очі на 300 сторінок майже. Нема що додати, треба читати. You Like It Darker by Stephen King. Вам подобається, вам подобаються всякі темні штуки. Да? Правильно, да? Офіційна назва. Це збірка новел Стівена Кінга. Він перший, чию коротку прозу жахастикову я читав, і мені тоді сподобалось, і це на мене вплинуло, і взагалом з того моменту я люблю ці короткі жахастикові історії. Тому я дуже зрадів, коли побачив вперше за довгий час збірку, хоча поставився скептично, в мене взагалом проблема з постнаркотиковим Кінгом. Але дуже гарні відгуки, пишуть, що він демонструє гарну форму, і тому я вирішив, що треба дати шанс. Як тільки побачив по нормальній ціні, тим більше hardcover, для хардкавера взагалі непогану ціну знайшов, то одразу взяв, планую зняти відео про це. А? Я, може, просто вже втомився, я не знаю, що додати. Стівен Кінг є Стівен Кінг. Якщо ви читали Стівена Кінга, ви розумієте, що очікувати. Якщо ви не читали, то, мабуть, починати треба не з цього, ймовірно. Просто кошмарно поставив. Мрія перфекціоніста. Ну що, поціновувачі кріпоти. Горори закінчилися. Тепер три бонусних книжки, які не кріпові. Мабуть, від найменш накріпової до найбільш накріпової. В цьому є сенс? Сподіваюсь. Найменш накріпова. Правильно сказав? Ліньки знімати. Блейк Крауч Upgrade я вам підзніму або покладу кудись сюди. Блейка Крауча я читав «Темну матерію», мені дуже сподобалось, окрім кінцівки, мабуть. Але сама книга, як вона тримає, вся ця напруга прям Прямо для мене, я проковтнув дуже швидко. І чогось такого я очікую і від апгрейда. В мене є ще його рекурсія не прочитана. Чекаю на нагоду. Апгрейд – це історія про чувака, який замінює собі певні частини тіла для того, щоб покращити якість свого життя, але потім його взламують і починає нестись якась двіжуха. Я, мабуть, я не вмію продавати книжки, бо я намагаюся якомога менше про них дізнатися, якщо я знаю, що я буду це читати. Зараз з появою цього блогу мені доводиться це частіше робити, бо якщо б не ви, я більшу частину цих книжок навіть не читав би анотацію позаду книги. Розумієте? Коли це стало вже сенсом психотерапії, я не помітив навіть. Про що ми говорили? Ми говорили про Крауча і про апгрейд. А, я хотів сказати, що я більше нічого не знаю. Ну все, я більше нічого не знаю, що ви мене слухаєте? Блейк Крауч, швидкі sci-fi трилери, які дуже кінематографічні. Кажуть про Стівена Кінга, точніше, Стівен Кінг казав про свого першого редактора, що він казав про Стівена Кінга, що у Стівена Кінга в голові кінокамера. От у мене таке відчуття від Блейка Крауча. Він прям дуже по кіношному, дуже по блокбастерному це пише. Коли мені захочеться якогось швидкого такого місілова, то я знаю, куди звертатись. Це було найбільш не... А? Як? Найбільш негорне? Ні, це було найменш негорне. Тепер наступний з найменш негорного. Убік by Philip K. Dick. Вибачте, Убік Філіпа К. Діка. Один з найвідоміших письменників наукової фантастики. Я читав його «Чи сняться андроїдам електричні вівці» і коротку прозу. Я не впевнений досі, чи мені подобається, чи ні. Хейтери кажуть, що якщо ти читав одну книгу Філіпа Діка, ти читав всі його книги. Поціновувачі не дуже погоджуються, м'яко кажучи, але в цілому погоджуються, що в нього стиль дуже схожий, і якщо вам не сподобалось, то, мабуть, особливо продовжувати сенсу немає. В мене є три стігмати, зараз скажу дурню, да? Палма Едріча. От тепер в мене є Убік, бо про Убік, ну прям я чув такі відгуки, що просто чума. Це дві книги, які я спробую, дам ще шанс, і потім вирішу, чи є у нас спільне майбутнє. Про сам Убік. Помирає голова великої корпорації, яка займається протидією телепатичного шпигунства, щось таке, а його співробітники продовжують отримувати від нього якісь тривожні, тривожні повідомлення. Потім починається сюрреалізм, як всюди у Філіпа К. Діка. Все навколо змінюється, світ змінюється, люди відчувають, начебто у них закінчується час. Що б це, мать його, не означало. Я так розумію, слід очікувати, як завжди, сюрреалістичного параноїдального стилю, де реальне перемішується з вигаданим, люди з машинами і взагалі все скатується в якусь велику філософську мішаніну.
Я, здається, <laughs> нічого хорошого не сказав. Коротше, нікого ні в чому не переконую. Ну що, і остання книга. Оповідки з мексиканського прикордоння, книга «Північ-Південь» Роберта М. Вегнера. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що це фентезі. Це польське фентезі з гарними відгуками. Я бачив в останніх покупках у колеги Павла Фантастенка, і також бачив, що вже третю, здається, книгу читає пан Каджит з «Три кванти опівночі». В принципі, мені цього достатньо, щоб спробувати, бо я продовжую досліджувати фентезі. Я ніколи його особливо не читав в житті, абсолютний мінімум, і мені здавалося, що для мене нічого немає, бо я там наткнувся на певні твори, які досі згадую <laughs> в поганому сенсі цього слова. А потім я почитав Аберкромбі і зрозумів, що щось для мене в жанрі таке є, і вирішив спробувати ще подосліджувати. Зараз, до речі, читаю «Краще подавати холодною». Думаю, після того, як закінчу ці три стендалони в серії «Перший закон», думаю, що ще спробувати. І от, що би і ні, я так розумію, воно сильно відрізняється. Я можу вам прочитати опис, якщо ви не знайомі. Я не знаю, чи він про щось вам скаже, бо мені він ні про що не сказав. Далека зимна північ. Далека зимна північ. Коротше, є північ, є південь. На півночі якась анархія відбувається, а на півдні якийсь молодий воїн, неперевершений фехтувальник із таємничого племені. Його вибір уплине на долю людей та богів. Я сподіваюся, це не звучало занадто зневажливо, просто ці описи мало мені що говорять про сеттінг, можливо, через те, що я не занадто досвідчений. Там могло б бути написано що завгодно, і я б не зрозумів, що мені очікувати. Дам шанс, спробую. Та й таке. Пішли в заставку і будемо закінчувати. Дякую, що додивилися до кінця. Це був канал Загубив Лясе. Мене звати... Ай! Зараза! Що ти робиш? Мяу-мяу-мяу. Погризайся тут. Дайте мені знати, якщо ви щось з цього читали. Як вам? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Особливо, що стосовно фентезі, бо я геть не розумію, що я лізу. Також, якщо про якусь з цих книжок ви хотіли б дізнатися більше в окремому огляді, як тільки я це прочитаю, мені теж дуже цікаво, дайте мені знати. На цьому все. Донатьте на ЗСУ, моторошних вам читань, скоро почуємось.